Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра, та гарного врожаю картоплі і гарного зберігання вашої картоплі. Картоплю називають другим хлібом. І не просто так, дійсно, картопля нам допомагає в зимовий, весняний період пройти ці складні періоди і мати добре харчування. Ну що ж, і сьогодні ми знову будемо говорити про картоплю, але відповімо на ваші запитання, як ми готуємо картоплю до того періоду, коли закладаємо в погріб. Ми не заносимо зразу ж в погріб. Чому? А тому, що був у нас такий період і такий досвід, коли ми зібрали картоплю, день був не сильно жаркий, ми її потримали на сонечку трохи, потім склали в ящики і занесли у погріб. До Нового року нам не вистачило півтони картоплі, вона згнила, ми її назад винесли та викинули. В той рік якраз були дощі і було багато хвороб, фітофтора була, і якраз ця хвора картопля не витримала до Нового року. І ми ще раз мали такий досвід негативний, але цей досвід нам підказав, як відказатися від присутності в нашому погрібі картопляної молі. Цей такий шкідник карантинний, він може знищити всю картоплю. Один з підписників нам написав був 2 роки тому, що в нього 2 тони картоплі і він не буде мити. І, не миючи, заклав на зберігання, а вже через декілька місяців він нам написав, це вже да, навесні він написав, що всі 2 тони були знищені картопляною моллю. І міль все знищила. І ось так тепер він не сміється, він сміявся, писав такий коментарій з такими різними неприємними словами. І вже потім, через час, він питав, як треба збутися від цього шкідника з погрібу, і що робити, як робити, чому ми вибрали саме миття картоплі. Зараз ми про це розкажемо, як ми готуємо картоплю до зберігання. Отже, такі бувають ці ситуації для того, щоб ми навчилися правильно готувати нашу картоплю до зберігання. Отож, ми ніколи вже скільки років, більше років 10, мабуть, миємо картоплю і обов'язково картоплю ще пропускаємо, миємо один раз, другий раз, і в розчині марганцовки дуже-дуже добре це швиденько промиваємо, і ми вже слідкуємо, Після цього ні одного року в нас не було картопляної молі. І це дуже добре. Отже, що починається карантин, лікувальний карантин? До речі, спеціалісти знають і говорять, що цей період підготовки до збереження у нас ділиться на три етапи. Це перший етап – лікувальний карантин, другий – охолодження до робочої температури і основне збереження картоплі. Ми сьогодні з вами розглянемо перший пункт – лікувальний карантин, лікувальний період. Це дуже важливо. І ми зараз привели вам приклади, навели приклади, і ви почули, що ми вже знаємо, що треба робити, щоб наша картопля добре зберігалася. Отже, лікувальний карантин починається з моменту збирання картоплі. Збираємо вранці, і десь 2 годинки знаходиться картопля під ранковим промінням сонечка. Далі ми беремо всю картоплю. Ну, якщо десь бачимо, що картопля у нас чи хвора, чи якісь проблеми, ми її зразу відбираємо, а всю картоплю, вона вже підсохла, складаємо у ящики від фруктів. І ці ящики заносимо в тінь, де немає проміння сонця. Абсолютно немає проміння сонця, але є протяг. І це дає можливість дихати картоплі. І тут картопля в нас знаходиться від 3 до 5-7 днів. Далі перебираємо картоплю, відокремлюємо знов хворі картоплини або пошкоджені від здорових. І далі миємо картоплю обов'язково, сушимо в тіні десь 8-10 годин. Вранці миємо і до вечора вона знаходиться в тіні дерев. Тут у нас є таке місце, прямих сонячних промінчиків тут немає, але є можливість, температури досить високі, і картопля підсихає і готується до наступного періоду карантину. Карантин досить довгий у нас виходить. Далі ми вже висохшу картоплю ввечері відбираємо, знову ж таки, те, що не побачили, якусь пошкоджену або хвору картоплю окремо. А вже після того, як перебрали, в нас чиста, якісна картопля, ми вже цю картоплю закладаємо в ящики. І ці ящики, знову ж таки, розміщуємо в сухому, прохолодному, темному приміщенні, господарче приміщення, вікон немає. До кожного ящика є доступ повітря, так складаємо ящики. І ввечері та вранці створюємо протяги, відкриваємо двері, щоб була вентиляція. Це особливо важливо, щоб наша картопля дихала.
При карантині у темному приміщенні, якщо залишились бульби з пошкодженням, буває, ми ще таке пропускаємо інколи, ми бачимо, що ці пошкодження затягуються міцною плівкою, якщо затягуються міцною плівкою, і далі можуть зберігатися. Якщо були хворі ще бульби, то вони починають загнивати. Ми їх теж забираємо. І в нас цей карантин продовжується десь 21-30 днів, інколи трошечки більше. І ось коли температура в приміщенні нашому і в погрібі зрівнюється, десь температура плюс 10, плюс 13, то ми ще раз перебираємо картоплю і вже заносимо її в погріб на зберігання. Там ми зберігаємо в великих дерев'яних ящиках всю нашу картоплю. Інші етапи і можливості, і ті умови, які потребує зберігання картоплі, це окрема тема. А сьогодні ми відповіли на ваші питання, як ми готуємо картоплю до зберігання. Обов'язково треба проводити лікувальний карантин. Тим більше, що цей рік був дуже такий в одних регіонах дощовий, і там було багато захворювання фітофторою та іншими грибковими захворюваннями. І під час збирання картоплі теж дуже багато пошкодженої картоплі буває, особливо якщо мотоблоком чи ще якимось технічним приладдям збираєш картоплю. Тому треба все перебирати, тому треба готувати картоплю до того, щоб вона гарно зберігалась. Ось у нас вже років 10 це точно немає ніяких проблем зі зберіганням. Але для цього ми проводимо цей лікувальний карантин для нашої картоплі. І тоді вона гарно зберігається до нового врожаю. Так, буває, що теплі періоди бувають в погрібі і треба перебрати, ми це робимо, але там у нас вже немає пошкодженої картоплі, і ми гарно зберігаємо картоплю саме там уже. Але це після того, як проходить наша бульба вся лікувальний карантин. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Ми відповіли на ваші питання, розказали, що ми робимо і для чого ми це робимо. Бажаємо вам успіхів, багато врожаю картоплі і доброго зберігання. Виростити картоплю – це половина справи, а ще її зберегти – то інша половина. Головне її ще і добре підготувати до зберігання і потім зберігати. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.